Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми з Рудим будемо мати розмову про дуже важливий момент в сучасній історії Одеси, про російські маркери та про історичну пам'ять. В Одесі почалося онлайн-опитування містян щодо майбутньої долі пам'ятника російській імператриці в центрі міста. Цей процес, а також онлайн-конференція щодо цього пам'ятника вже показали, як багато нинішніх та колишніх одеситів готові відстоювати самі або за гроші ідеї "руzzкого міру" в українській Одесі. Також відзначимо, як культурні народи на прикладі пам'ятників зберігають свою культуру та історичну пам'ять. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. Для початку я просто нагадаю, що зробила Катерина Друга для України. Перше, вона ліквідувала у тисяча сімсот шістдесят четвертому році посаду гетьмана України. Друге, у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році вона знищила Запорізьку Січ. Третє, вона у тисяча сімсот вісімдесят першому році ліквідувала козацький адміністративно-воєнний устрій, українську державність. І четверте, вона у тисяча сімсот вісімдесят третьому році закріпачила українських селян, фактично віддавши їх у рабство. Тепер щодо її ролі в історії Одеси. Катерина Друга як імператриця не засновувала Одесу жодного разу. Вона як монарх лише завоювала у Османської імперії Північне Причорномор'я у ході серії послідовних агресивних воєн. А ще у дев'ятнадцятому столітті в Одесі у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році офіційно святкували соту річницю приєднання турецького Хаджибею до Російської імперії. А згодом вже у Великій радянській енциклопедії, де була лише офіційна точка зору, було сказано, що Хаджибей перейменували на Одесу. І все, жодного заснування Одеси імператрицею Єкатериною. Але в Одесі досі стоїть пам'ятник цій імператриці, який відтворює той монумент, що дуже недовго стояв на початку двадцятого століття в нашому місті, і який міська влада негайно після повалення самодержавства вже навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вирішила акуратно демонтувати. Цей пам'ятник встановили заново у дві тисячі сьомому році під час реконструкції Катерининської площі за часів мера Едуарда Гурвіца за кошти депутата міської ради Руслана Тарпана, за яким вже маячать вуха організації «Россотрудничество», тої самої організації, яка розповсюджувала в Україні «руzzкий мір» будь-якими методами від встановлення пам'ятників до відкритої пропаганди за російську мову за як другу державну. дев'ятнадцятого вересня в Одесі пройшло онлайн-обговорення майбутньої долі пам'ятника у вигляді інтернет-конференції, чого я там тільки не почув. До речі, там було дуже багато учасників, які вважають, що цей пам'ятник треба зберегти, а у якості аргумента наводять лише факт свого народження у Одесі та своїх предків у енному коліні. І все, більше нічого.
З двадцятого вересня і по двадцяте жовтня протягом місяця проходить онлайн-опитування одеситів. Цікаво, що для прибічників відсутності пам'ятника російській імператриці зроблено відразу чотири варіанти відповідей, а для прибічників збереження цього пам'ятника три варіанти відповідей. Теоретично це може розпорошити голоси прибічників того чи іншого головного варіанту. Що ще цікаво, останнім часом на захист цього пам'ятника піднялися навіть ті люди, які раніше мали репутацію патріотів чи навіть виходили дві тисячі чотирнадцятого року на Євромайдан. Ці люди або за своїми переконаннями, або за російські гроші цілком свідомо вважають, що в українській Одесі повинен залишитися пам'ятник російській імператриці, яка послідовно та наполегливо знищувала Україну, знищувала українську державність, знищувала українську мову. Деякі з них апелюють необхідність наявності пам'ятника душительниці України тим, що начебто треба таким чином пам'ятати історію та зберігати історичну пам'ять. Деякі ж прибічники збереження монументу російській імператриці в Одесі наполягають на тому, що після демонтажу пам'ятнику Катерині Другій треба ще й знести і пам'ятник Дюку, і пам'ятник Воронцову, і навіть всю стару архітектуру Одеси, щоб таким абсурдним методом остаточно знищити в нашому місті все те, що нагадує минуле імперських часів. І тут я, як історик, звернуся до досвіду Європи та інших цивілізованих країн та народів, як вони зберігають свою історичну пам'ять, як вони зберігають свою культуру, як вони пам'ятають про своє імперське минуле. Наприклад, чехи – це дійсно культурний народ. Як тільки вони звільнилися у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році від ярма Австро-Угорської імперії, то відразу демонтували всі статуї австрійських монархів. Саме через те, що чехи пам'ятали свою історію, історію фактично колоніальної залежності від Габсбургів протягом кількох століть, вони негайно позбулися імперських символів, хоча залишили всю архітектуру, всі пам'ятники видатним діячам двоєдиної монархії, наприклад, пам'ятник фельдмаршалу Радецькому у Празі. А сусідня Угорщина шанує пам'ять угорських королів аж до того періоду, як країною заволоділи ті ж самі Габсбурги. Всі пам'ятники представникам австрійської династії були демонтовані, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році перше, що зробили мешканці Будапешту, це знищили гігантську статую Сталіна. Наприклад, є і культурні німці. Ви не знайдете у Берліні пам'ятників одіозному кайзеру Вільгельму Другому, який був одним з ініціаторів Першої світової війни, або пам'ятника Гітлеру. Їх просто не встигли встановити за їх життя, але це, безумовно, невід'ємна частина історії Німеччини та німецького народу. А ось помпезний пам'ятник засновнику Другого рейху кайзеру Вільгельму Першому в Берліні згодом таки знесли, його немає. У Сполучених Штатах ви не побачите жодного пам'ятника, наприклад, британському королю Георгу Третьому, за часів якого Сполучені Штати позбулися колоніальної залежності від Великобританії.
Оскільки на момент війни за незалежність цей король був живий та здоровий. Але вони пам'ятають свою історію, в тому числі і Георга Третього, як і інші народи Америки. І у Сполучених Штатах, і у країнах Латинської Америки зараз почали переосмислювати навіть пам'ятники Христофору Колумбу, особистість якого тепер вважається не лише відкривачем нового континенту для європейської цивілізації, а й початком колонізаторства, темної сторінки історії для корінних народів самої Америки та Африки. Зараз у Сполучених Штатах почали і переосмислювати зміст пам'ятників навіть президентам, які раніше були рабовласниками. Наприклад, саме так вже починають сприймати фігуру Джорджа Вашингтона, не лише першого президента США, але й власника декількох сотень рабів. В Індії у Колкаті, раніше Калькутта, є величезний меморіальний комплекс, споруджений на початку двадцятого століття за ініціативи лорда Керзона на честь британської королеви Вікторії, у якому є і скульптурне зображення королеви, яка сидить на троні. Це частина всього космополітичного величезного музею. Зараз цей меморіал переосмислений і показує саме колоніальне минуле Індії свого часу і являє собою дуже величну пам'ятку архітектури та величезний художній та історичний музей. Нам корисно побачити досвід наших балтійських друзів – естонців, латишів та литовців. Вже через кілька років після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Талліні демонтували статую імператора Петра Першого. А у Ризі та Вільнюсі зараз взагалі немає пам'ятників російським монархам, хоча історичне минуле у них було певний час пов'язане з Російською імперією. Тому ми бачимо, що відсутність саме скульптурних пам'ятників колишньому імперському чи колоніальному минулому якраз і є збереженням історичної пам'яті про ці періоди історії. У тому вигляді, що культурні люди не хочуть бачити уособлення імперії чи колоніалізму у вигляді фігур монархів. А ось щодо полководців, щодо державних діячів, митців та архітектури тих часів ставлення зовсім інше. Все це дбайливо зберігається. І це якраз демонструє нам, що різного роду імперські пам'ятники – це передусім ідеологія, а не ніяка культура. Ці пам'ятники можуть бути виконані дуже добре з точки зору мистецтва, але тут важливий саме зміст, а не їх форма. І тому я зараз відразу відповім всім цим розповсюджувачам російських наративів про імператрицю Катерину Другу в Одесі. Так, вона сама та її часи – це дійсно невід'ємна частина історії Одеси та історії України. Але це якраз та частина, бачити яку у вигляді новодільної копії пам'ятника, який і тоді стояв всього двадцять років, не хочеться. Якраз через те, що ми пам'ятаємо історію і що саме робила Катерина Друга і в Одесі, і щодо України.
Не хочеться і через те, що сучасна агресивна Росія використовує пам'ятники російським монархам в українських містах як ідеологічну зброю з метою знищення українського народу. А хто хоче залишити в Одесі скульптурне уособлення знищення українського народу, той може відправлятися відомим курсом кільватерною колоною за руським воєнним кораблем. Тим більше, що навіть мер Одеси у своєму сьогоднішньому найсвіжішому інтерв'ю виданню «Лівий берег» однозначно висловився за цивілізований демонтаж цього пам'ятника Катерині Другій та назвав дії прибічників його збереження на площі в центрі Одеси діями заради якогось хайпу чи політичних дивідендів, оскільки цей пам'ятник російській імператриці в центрі Одеси все одно приберуть цивілізованим шляхом. На цьому у нас зараз з Рудим все з цього приводу. Чекаємо розвитку подій. До побачення, слава Україні!